Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні хочу поділитися із вами, як я печу хлібчик на заквасці, житньо-пшеничний і з додаванням льону. Дуже класний виходить, дуже м'ягенький, такий запашний, е, селянський хлібчик. Дуже корисний, тому що тут немає жодного грама звичайних оцих магазинських дріжджів, а тільки природні, ті, які утворюються у заквасці. Закваска складається з води і борошна. У мене житня закваска, і я печу ось такий хлібчик. Подивіться, який він м'ягенький, пухкенький, він відферментований у холодильнику, тому він стає ще більш корисніший. Тут є цільнозернове борошно, всі елементи, вітаміни, які потрібні для нашого організму. Тому будемо готувати. Спочатку з вечора я, як зазвичай, годую закваску. Закваску я годую кожного вечора, я думаю, ви вже всі знаєте, три грама стартера, двадцять грамів водички і двадцять п'ять грамів борошна. Борошно житнє цільнозернове. Хто виводив зі мною заквасочку, вже проходив мій курс, той, ну, спокійно можете ось так робити все, і у вас вийде смачненький хлібчик. Закваску я погодувала, відставляю в сторону, а залишки закваску, там десь сорок-сорок три грама, я добавляю до цього стартеру сто двадцять грамів водички і сто двадцять грамів борошна і залишаю на ніч. Це роблю опару, або, можна так сказати, ще як збільшую заквасочку. Опару я роблю на обдирному борошні. Можна зробити це на цільнозерновому, ну, я цільнозерновою веду тільки закваску і деколи додаю у хлібчик, тому що воно набагато дорожче. А на обдирному опара виходить класною. Для чого робиться опара? Вона робиться на ніч, щоб зранку ви змогли замісити на ній хлібчик. Хлібчик тоді виходить м'якший, пористий і в закваски є багато сили. Накриваю або харчовою плівкою, або ось так кульочком і залишаю на ніч. Також з вечора я замочую льон. Можна не замочувати, але я бачу з практики, що замочувати набагато краще. сто грамів водички звичайної і двадцять грамів льону. Просто ось так до водички додаю льон і відставляю також до ранку. Льон тоді набухає, він також ферментується і тоді хлібчик із льоном стає ще більш кориснішим. Перемішали і відставили до ранку. Все, робота зроблена. Тепер наступив ранок. Подивіться, яка наша заквасочка. Вона рихла, опара, все класно. Добавляю сюди водичку, чотириста грамів води.
Тоді додаю двадцять грамів солі, я все напишу в описі під відео. вісімдесят грамів цільнозернового пшеничного борошна і виливаю ось цей льон разом із цією водичкою, нічого проциджувати не потрібно. І сто грамів обдирного житнього борошна, а все остальне вищий гатунок пшеничне борошно. Можна перший сорт додати трошки вищого. Ну, я сьогодні відзняла суто рецепт по грамах. Борошна вищого в нас пішло п'ятсот грамів. Я все борошно зразу не засипаю, потім добавлю, як трошечки перемішається, добавлю, ну, щоб міксеру було трошки легше, іншу кількість борошна. Добавляю борошно і гарненько вимішую. Можна це зробити в тістомісі, можна це зробити руками. І тісто відрізняється. Хто вже пече на заквасці із житнім борошном, знає, що тісто відрізняється від звичайного пшеничного, як ми звикли пекти простий білий хліб на дріжджах. Тому майте це на увазі. Все, добавили, до опари все додали, цукор, сіль я не додаю, олію я не додаю, сіль, е, закваска, борошно, можна висівки, ну, за смаком. Ну, сьогодні рецепт із льоном. Тепер я перекладаю, щоб було зручніше, трошки змазую олією формочку і перекладаю і накриваю харчовою плівкою, щоб краще було робити складування. Можна цього не робити, я не завжди це роблю. Можна робити це, залишити в тій самій чаші від міксера і робити складування із краю до середини, ось так по кругу. Я думаю, ви бачили в мене на відео. А ще частенько я також перекладаю у миску якусь, в якусь посудину, особливо якщо це велика кількість тіста, і роблю складування ось так. Витягую і до середини. І ось так два-три складування. Взагалі я замітила, що чим рідше тісто, тим частіше треба робити складування. Якщо у вас тісто густе, то складування взагалі можна не робити, але за краще робити. Я не завжди його роблю. Зробили складування, залишили на сорок хвилин. Через сорок хвилин знову робимо складування. Робити два-три рази, руки вмочуємо у водичку і, бачите, вже набагато еластичніше тісто в нас вийшло, набагато краще. Два-три рази ось так я роблю і все. І з іншої сторони перевернули, ось так, як ви бачите на відео, і зробили знову складування і відставили. За сорок хвилин, як ми будемо виробляти хлібчик, наше тісто, робити складування не потрібно. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою і відставляємо в сторону.
Все, пройшло в мене три з половиною години. Тут потрібно дивитись за температуру. Якщо у вас у кімнаті температура буде дев'ятнадцять градусів, хлібчик буде бродити набагато довше, тому що це закваска. Якщо у вас буде двадцять чотири, вистачить і, е, ну, три години. Тому дивіться обов'язково за своїм тістом, щоб воно у вас гарненько вибродило. Потрібно, щоб воно було в теплі. Все, хлібчик викладаю на е, поверхню. І ось так потрібно зробити предформовку, щоб вам гарненько воно сформувалося. Це також обов'язково, кажу вже з свого власного досвіду. Я не завжди це робила, але бачу, що набагато краще це робити. І накриваємо полотенцем і хоча б на десять хвилин залишити, щоб воно відпочило. Ось так просто гарненько під себе ці краєчки підгортаємо і все. Залишаємо на столі, хай воно чуть-чуть розслабиться, тоді його набагато краще формувати. Все, пройшло десять хвилиночок і можна формувати. Якщо дуже поспішаєте, хоча б просто зробіть предформовку, навіть якщо воно у вас не полежить, але предформовку робіть, це набагато краще. І все, тепер формуємо. Перекидаємо на іншу сторону. І ніби як такий конвертик, як ви бачите на відео, я думаю, зрозуміло, все видно, показано. Одну сторону, другу сторону. І загортаємо, підсипаємо борошно, якщо потрібно. Ось так до краю і два краєчка теж в центр. І натягуємо. Зовнішній вигляд залежить від того, як ви сформуєте ще хлібину. Це також важливий фактор. Потрібно підтягнути, щоб у вас спинка була натягнута. Формочки ми присипали борошном і перекладаємо швом доверху у розстоючні корзини. Корзини, як ви знаєте, можна замінити на будь-яку миску, тарілку, продовгувасту або круглу, застелити полотенцем, присипати борошном і у вас буде розстоячна корзинка. Ну, корзинка набагато зручніша. І формуємо другу хлібинку до центру, края також у серединку загорнули. І ось цей метод ще називають метод пеленання. Я думаю, що якщо за, в Ютубі ввести, то ви побачите ще докладні відео. І ось так раз, раз, до серединки, понатягували все і гарненько ось так. Ну, ви маєте відчувати, щоб і не порвалося, і не заслабо було натягнуто. Защіплюємо всі краєчки, шов, все-все, щоб у вас він не порвався, де не потрібно. Ось, бачите, все защепили і перекладаємо у корзинку на розстоювання.
На корзинку на розстоювання на півтори-дві години на столі, потім накриваємо харчовою плівкою і забираємо у холодильник на вісім годин або на ніч і вранці спекти хлібчик. Цього разу я робила ферментацію у холодильнику. Не завжди це роблю, буває, що дві години постоїть і я вже випікаю. Але сьогодні хороший відферментований хлібчик, він набагато корисніший для нашого організму. Достаємо наші заготовки на наступний день з холодильника. Ось бачите, я такими бахілами купую в аптеці нові бахіли і дуже зручно вони на резиночці ними накривати. Все, заготовочки, подивіться, як вони піднялися гарно, гарненько відферментувалися. Духовку ми розігріваємо зарані на двісті п'ятдесят градусів вверх-вниз. Корзинки перевертаємо на пергамент. Пергамент обов'язково вибирайте хорошої якості, а можна на силіконовий коврик, щоб у вас нічого не пристало. Заготовочки присипаю трошечки борошном, щоб у нас був гарний зовнішній вигляд, і буду робити надрізи, ось такі колосочки. Можна робити це звичайним лезом, в мене є ось спеціально, дуже класно, мені чоловік подарував такий тримач для леза, але три роки я робила без нього, все класно. Робимо надріз, колосочки, надріз під нахилом сорок градусів і глибина десь півтора-два сантиметри, щоб гарненько відчулося. Це робиться для того, щоб було куди виходити волозі, і він порвався там, де ви йому сказали, а не де, де захотілося, збоку, низу, знизу, на, зверху, ну, як буває, знаєте, десь хлібчик порветься, щоб він був гарного зовнішнього вигляду. Вставляємо в розігріту духовку, наливаємо обов'язково пар, кип'яточок, сто, сто або п'ятдесят грам кип'яточку. У мене така металева мисочка стоїть. І на сорок хвилин вверх-вниз. І все, хлібчик готовий. Дивіться по своїй духовці, можливо, вам треба буде сорок п'ять хвилин, п'ятдесят хвилин, ну сорок хвилин зазвичай моя духовка гарно випікає ось такий хлібчик. Ось, якщо його постукати, має звучати ось такий звук, це означає, що хлібчик готовий. Все, подивіться, гарненько відкрився, розкрився, хай він трошки охолоне, тепер ми з вами його похрустимо. Ось такий гарненький, хрустящий вийшов хлібчик. Він хрустить перших там п'ять, три-п'ять годин, далі він стає м'ягеньким, це все нормально, хліб хрустіти не може сутки. І все, коли хлібчик повністю охолонув, ми можемо його нарізати і насолоджуватися цим ароматом. З насінням льону спробуйте, дуже класно, також і цільнозернове борошно, І житнє борошно, і пшеничне, і висівки можна додати, ну просто насолода. Тому, в кого є вже житня заквасочка, готуйте, смакуйте. А хто хоче також навчитися пекти хлібчик на заквасці, вивести свою заквасочку з нуля, я також проводжу курси. У нас є, вже на мене проходить зараз друга група учнів, і ми разом з покроковими відео, з моєю підтримкою кожного дня ми виводимо заквасочку і печемо хлібчик на заквасці свій, своєї особистої заквасочки. Тому, хто хоче, приєднуйтеся. Я залишу вам мій інстаграм. В інстаграмі я оголошую, коли проходить набір. Ну, можете приєднуватися, і у вас вийде смачний хлібчик, тому що у моїх учнів виходить і вони вже смакують хлібчиком. Ще хочу для вас показати таку ідею, як дуже смачно покуштувати ось цей свіженький хлібчик, оливкова олія і бальзамічний оцет. Мені дуже смачно, можна ще присипати трошки сіллю ось цю олійку. Вмочуємо у хлібчик і смакуємо. Це настільки смачно, що просто вам потрібно це спробувати. Тому усім смачного, смакуйте, печіть, всіх виходить, у вас також вийде. А я на цьому прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео.